Друзі, вітаю вас. Ну, сьогодні підіб'ємо певні підсумки. Росіяни обстріляли газову станцію Суджа, звинувачують в цьому Україну, хоча обстріляли самі, продовжують удари по території України з повітря, порушуючи припинення вогню, про яке тріумфально заявив Дональд Трамп. Курщина, Білгородщина, про все це поговоримо. Так само поговоримо про плани Росії далі купувати зброю в КНДР і отримувати її для продовження війни. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Починаємо. По-перше, Курщина. Там продовжується оборона сил оборони. Відповідно, план ворога зайти з флангів, увійти в фланги нашому угрупованню через територію Сумщини провалився. Ворог там на квадроциклах проривався в Басівку і продовжує це робити, намагається це робити, рватися крізь кордон у розбомблені села під кордоном українсько-російським на Сумщині. Продовжує прориватися, щоб закріплюватися в підвалах зруйнованих будинків. Сили оборони знищують Монотона, знищують ворога. У ворога прорив до траси Юнаківка-Суджа не вдався. Відповідно, план провалився, прикордоння вдається втримувати силам оборони на Сумщині. Всі ці страшилки про наступ на Суми наразі не мають нічого спільного з реальністю. На Курщині вигідні рубежі рельєфні сили оборони утримують досі і цим унеможливлюють прорив угруповання військ Курськ російського на територію Сумщини після того, як вони зайшли в Суджу і пішли далі. Тому оборонна операція, тепер її можна так називати, на Курщині, вона продовжується. Білгородська область, яка межує, там ділянка, на якій межує кордон Росії з українським кордоном, з Сумщиною. Знову ж таки, в одній з цих ділянок ворог почав накопичувати війська, операторів БПЛА своїх, почав накопичувати живу силу і техніку. І оце от скупчення військ він намагався планувати прорив на Сумщину для того, щоб відтягнути частину наших військ від Курщини і з Сумщини, які забезпечують оборону флангів. І цей задум ворога був заздалегідь прорахований, розгаданий. Сили оборони вдарили по угрупованню ворога на території Білгородської області, і таким чином нанісши йому втрати, зламавши його плани. І в першому черзі там місцями перебиті мости і перебита вже логістика. Тобто ворог це підкріплення, яке тоді туди на Білгородщину тягнув для того, щоб проривати кордон. Тепер з цим складність. Відповідно, це оборонна операція кордону і прикордоння Сумщини.
зі сторони Білгородщини відбувається силами оборони і відбувається в різний спосіб. Це як певні рейдові дії, це так і удари зі сторони Сумської області по території Білгородщини, де скупчені ці війська ворожі. Це вже окрема історія. Неважливо, як це відбувається, важливо, що результату наразі досягнуто, і план ворога по заходу там на територію Сумщини також зірваний. Це велика робота всіх сил оборони, від розвідки до бригад, які забезпечують до сил безпілотних систем, всі, хто забезпечують безпеку прикордоння зараз на різних ділянках фронту, від Харківщини, Сумщини і на Чернігівщині, в тому числі певні ДРГ-групи ворога інколи намагаються заходити. І от у зв'язку з цим паралельно йде трек припинення вогню, про яке нібито домовились Сполучені Штати Америки з Росією, і Путін там ледь не наказ віддав, і Міноборони Росії відзвітувало, що удари припинені по енергетичній інфраструктурі, а Білий дім ще й каже загалом по інфраструктурі. Але щодня з моменту цього оголошення по 170, по понад 200 дронів летить по українських містах, по цивільній інфраструктурі і по енергетичній інфраструктурі, в тому числі Одеса вчора страждала, на жаль, удари по цивільній інфраструктурі наносились, енергетика також страждала. Ворог б'є по енергетичній інфраструктурі Укрзалізниці, ворог б'є по Кропивницькому, по цивільних будинках і використовує нову тактику великої кількості шахедів, у яких, на жаль, посилені певні елементи зв'язку для того, щоб мати більше спротив ребу. І вони ось такі, ви знаєте, нальоти, які багатьом нагадують ковробів бомбардування, вони здійснюють зараз на українські міста. І це було в Кропивницькому, до цього це зараз Одеса, на Київщину багато летіло, Суми. Ворог продовжує зривати припинення вогню, він його просто не дотримується. В команді Трампа роблять вигляд, що нічого не відбувається, дають ще час Росії, мабуть, до наступної зустрічі в форматі груп певних. Не помічають, що просто Путін дурить Трампа, але, ну, знову ж таки, дають Росії час, мабуть, плюс є трек Ірану та хуситів, в якому Росія швидше за все обіцяє не втручатися і дати США та Ізраїлю робити з Іраном та з хуситами все, що вони хочуть. Не помічають ударів по Україні в США поки що. Окей. Але перед майбутньою зустріччю групи Росія-США і майбутньою зустріччю групи Україна-США окремої, яка має відбутися там цілих 24 числа орієнтовно, ворог імітував удар по газовій станції Суджа. Спочатку воєнкори ворога раділи, що відбувся якийсь потужний приліт по ділянці, яку контролюють Сили оборони, а саме Сили оборони контролюють ділянку, де розміщена газова станція Суджа.
І спочатку відбувся артилерійський удар туди, російські воєнкори зраділи, що вони вдало попали. Потім пости почали редагувати. Виявилося, що російська артилерія вдарила по газовій станції Суджа. А одразу, як тільки з'явилися фотографії, кадри ось цього полум'я, великого стовпа такого полум'я, російська пропаганда почала казати, що це Україна зірвала перемир'я, припинення вогню, точніше, і вдарила по цій станції. Тобто їхня пропагандистська стратегія зривати припинення вогню, по-перше, фізично воєнним шляхом, і звинувачувати в цьому Україну. І головна їхня задача – зробити так, щоб на Заході вірили в те, що Україна зриває припинення вогню. Тобто вони будуть брехати і масштабувати свою пропаганду саме туди. І це великий виклик для нас, і ми цей виклик спрогнозували доволі давно, ще до Джиди, до зустрічі в Джидді. І зараз намагаємось, знову ж таки, давати сигнал на Захід, такий, хто винен насправді. Що це насправді Росія зриває припинення вогню. В будь-якому випадку, стосовно ще одна тема дуже важлива, КНДР. Та Шойгу в КНДР, Шойгу домовляється, ну, є два треки. Перший трек. КНДР насправді готується до війни з Південною Кореєю. Вони створили систему полігонів, які відображають повністю квартали міст, зокрема і Сеула, і інших стратегічних об'єктів Південної Кореї. Вони поліпшують повітряну розвідку і координацію. Вони вибудовують більшу логістику з Китаєм, щоб отримувати більше допомоги від Китаю, ресурсної, в тому числі додаткові мости і не тільки. Вони тренують, російські інструктори тренують, зокрема, операторів БПЛА в КНДР безпосередньо, і там нові розробки БПЛА з'являються КНДРівських безпосередньо, і росіяни допомагають ці розробки привести до стану бойових, відповідно, на досвіді війни, яку Росія здобуває, воюючи з Україною, відповідно, як протидіяти РЕБу сучасному, яку бойову частину туди термобаричну і не тільки закладати. Все це росіяни навчають КНДРівців. Так само бойовий досвід КНДРівці отримують у боях на Курщині, відповідно, і офіцерський склад КНДР, і не тільки. За це Росія отримує боєприпаси і, ну, людей, знову ж таки, для певних боїв. А Шойгу знову приїхав для того, щоб обговорити тему інструкторів російських з одного боку, з іншого боку боєприпаси додаткові, плюс системи Кексан САУ, які себе зарекомендували з російського боку на Курщині.
Все це, знову ж таки, буде поглиблена співпраця оборонного сектору. Що важливо в даному випадку, Росія, яка вимагає припинення постачання західних озброєнь до України, сама отримує озброєння з КНДР, відповідно, боєприпаси, які місцями на фронті складають там по 70% боєприпасів КНДРівських, вони є основою всього, що забезпечує стабільність і ведення інтенсивної війни Росією на різних ділянках фронту від Сходу до Курщини. От така от ситуація. Тому в даному випадку тут треба, знаєте, говорити і про це, і контекст КНДР. Він дуже важливий, оскільки союз такий, який сформувався, поки ще не перетворився в альянс, але ризикує таким стати. Це союз КНДР, Росія, Іран, Китай. Зараз Сполучені Штати Америки виставили ультиматум Ірану, що якщо вони не йдуть на ядерну угоду, то Сполучені Штати Америки дають дозвіл Ізраїлю і потрібні озброєння для ударів по ядерних об'єктах Ірана. Не виключено, що самі Сполучені Штати Америки братимуть в цьому участь. Плюс Сполучені Штати Америки зацікавлені, або Саудівська Аравія за їх підтримки вирішила питання Ємена і хуситів, які становлять загрозу судноплавству і просто в Червоному морі б'ють по американських танкерах, які перевозять нафту. Тому питання Ірану будуть вирішувати Сполучені Штати Америки, але розбалансування сил США на Європу з одного боку, з іншого боку на Близький Схід, а є ще Тихоокеанський регіон, там, де КНР, Китай, він демонструє нарощення своєї воєнних витрат, проведення навчань таємних неподалік Австралії, підтримує КНДР, підтримує Росію, відповідно розбалансування, і місцями намагається заходити в політичні речі не тільки в Африку, але й в такі країни, як Таїланд, В'єтнам, Філіппіни. Відповідно, це все ось це Тихоокеанський регіон, який дуже важливий для безпеки Сполучених Штатів Америки. І в даному випадку він більш важливий для США, протистояння Китаю там, ніж безпека Європи. Європа, на думку США, має самостійно відповідати за себе. В даному випадку погодитися з цим я особисто можу, оскільки Європа банально втратила дуже багато часу. І зараз замість того, щоб робити брошурки для своїх громадян про те, як вижити при ядерній війні, треба не тільки військово-промисловий комплекс завантажувати поступово грошима для виробництва зброї, але й створювати танкові бригади і бригади загалом. У Франції, в Німеччині вже давно пора це робити. Відповідно, переходити до повноцінної європейської армії і не сподіватися на те, що НАТО може обов'язково виконати те, що прописано в документах. НАТО тримається на США в даному випадку. Не треба це забувати, і інтерес США може не співпадати з інтересом багатьох гравців. Всяке може бути. Ми живемо в світі постправди, де насправді угоди, старі угоди, вони або видозмінюються, або не дотримуються. Ну і дуже багато таких угод, які Росія і автократії взагалі не люблять дотримуватись. Єдина країна, яка насправді дотримується угод написаних, це Китай наразі. От така у них політика. Відповідно, КНДР важливі для того, щоб, ну, потрібно Сполученим Штатам Америки політику щодо КНДР проводити в схожому стилі до першої каденції Трампа. Хоча тоді так само, попри зустріч з Кім Чен Іном, Кім Чен Ин продовжував запускати певного роду ракети у Жовте море, загрожувати Японії, просто вже не ядерною бомбою тоді, але повноцінно припинити це тоді не вдалося. В будь-якому випадку попереду нова розмова України з США, і дуже важливо, що Росії теж, але, ну, делегації російська, наприклад, присутність там Ушакова, який відповідає зараз за міжнародну політику Росії, діалог, який веде Дмитрієв так само. Це люди, які виступають за продовження війни. Відповідно, як саме вони можуть піти на якусь там угоду про припинення війни, якщо вона не відповідає інтересам, які сповідує Росія, мені важко уявити. Моє бачення, що Росія буде продовжувати війну за будь-якого результату, в тій чи іншій інтенсивності, з тією чи іншою паузою. І, на жаль, вони намагатимуться обдурити Сполучені Штати Америки, в тому числі. Ми маємо бути тверезими стосовно планів Росії. Ми маємо продовжувати боротьбу. І зараз стосовно стосунків з США ми переграємо конструктивом Росію, оскільки ми погоджуємося на план Трампа в цілому, а Росія винуватець зриву припинення вогню. Росія не йде на конструктив, а ми йдемо. І Росії не вдається виставити нас неконструктивними. Важливо так і продовжувати. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Знову ж таки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, пишіть коменти. Все буде Україна!